Що саме ви хочете сьогодні придбати?
Я хочу купить джинсы и ботинки, потому что приходят холодные времена и хотелось бы утеплиться.
Разом з Юлією ми обійшли декілька магазинів, аби знайти ідеальні для дівчини брюки. І хоча вибір у крамницях не маленький, ціни кусаються. Наприклад, ось такі джинси в одному із шоурумів коштують від 900 до 1200 гривень. В порівнянні з минулим роком це більше на 20%.
А які саме джинси ви б хотіли би? Можливо, є якийсь фасон?
Ну, фасон, наверное, клеш, а цвет черный. Посмотрим, какие модели там будут.
У наступному магазині бачимо немало знижок. Більшість позицій асортименту з червоним цінником. І, як не дивно, пов'язано це не лише із Всесвітнім днем шопінгу, але й із повномасштабним вторгненням. За словами консультантів, такі знижки зумовлені тим, що саме під час війни пріоритети українців змінилися, тож без знижок одяг купували б не так часто.
Сейчас в честь Всемирного дня скидок у нас сейлы, то есть люди, которые приходят, сразу могут увидеть все вещи, которые подходят под сейл, у нас сразу при входе. Мы стараемся сейчас как можно больше добавить скидок в магазин для привлечения людей, так как тяжелое время, мы все это все понимаем, не до вещей сейчас людям, поэтому хотим минимально снизить цены на вещи и привлечь таким образом наших людей.
Серед десятків джинсів Юля знаходить саме такі, які й хотіла. Їх стартова ціна була 1120 гривень, а зі знижкою дівчині вони обійшлися у більш ніж удвічі дешевше – 449 гривень. Каже, такій покупці рада.
С приходом первых морозов я захотела купить себе теплые штаны. Отправилась именно 11 ноября, потому что сегодня Всемирный день шопинга, и тут большие скидки. Нашла штаны за скидкой более 50%. В общем, покупка удалась.
Започаткували день шопінгу ще у 2009 році у Китаї. Тоді інтернет-майданчик Alibaba Group, провівши на своїх ресурсах розпродаж, де знижки в 50% були нормою. Проте в Україні цього дня знайти речі із гарною знижкою не так просто. Наприклад, «Чорна п'ятниця» набуває популярності більше.
Особисто я бачу, що реальні знижки існують сезонні, тобто ви влітку можете купити зимові речі, якісь продукти побуту, які товари не користуються саме влітку. І навпаки, взимку купуйте щось таке, що вам знадобиться улітку. Це дійсно працює, тому що магазинам треба товарооборот постійно обновлювати, закупати нові товари саме згідно сезонним. І, відповідно, вони дійсно розпродають товари. Тобто реальні знижки дійсно є, але все ж таки ось пріоритет саме сезонність.
Зазначу, численні дослідження соціологів, маркетологів в Україні показали, що основні групи товарів, які користуються попитом в українців у день знижок, це продукти харчування, одяг, взуття та електротехніка. Ганна Соболєва, Владислава Рудіюк, Андрій Яковлєв, Максим Мурашов, Перший міський.